Доторкнутися до історії. У Сумах відкрилась виставка копії листів Конституції Пилипа Орлика. Тож відтепер ознайомитися з документом віком у три століття може кожен. Про складнощі підготовки виставки та історичні відкриття вам розкаже Марина Селегень.
Експозиція розмістилася у Сумському Білому домі. Тут тимчасово оселилися вісімнадцять сторінок історичного документа. Звісно, не оригінал, тільки копії віднайдених сім років тому договорів і постанов Пилипа Орлика.
Про місце перебування іменно україномовного оригіналу от, до дві тисячі восьмого року не було відомо. Хоча, кажу, повторюся, сам документ, текст його був широко використований от, науковцями. От. Тому ми вирішили скористатися знахідкою своїх колег от, і розмістити її в адміністрації.
Конституція Пилипа Орлика – перша конституція в Європі, була написана латинською та староукраїнською мовами, а з Москви її привіз у фотокопіях наш земляк-історик Олександр Алфьоров. Подібну знахідку він називає чи не головним професійним здобутком і зазначає, шлях копії документа до України був не з легких.
На таможні під час обшуку у мене були помічені ці плівки, і таможенники, власне, вирішили мене висадити з потягу. Почав одягатися, збирати речі, привели конвоїрів, але у старшу групи цієї, яка мене мала висадити з потягу, був виклик про те, що в сусідньому вагоні буквально десь сталося Ч П, і вони, знаєте, так показали мені, що ну, ладно, ми потім з тобою розберемося.
У дві тисячі десятому папери дбайливо оформили та видали окремою книгою. Та й зрештою Конституція Пилипа Орлика входить до шкільної програми, але про неї відомо не всім. Та й про самого її автора мало кому що відомо.
Честно, не знаю. Честно скажу вам. Или поэт, или не скажу.
Ні, не підкажу, вибачте.
О, это из, из далекой давнины, как сказать.
Так, не знаєте?
Нет, не знаем.
Пилип Орлик – це був гетьман України.
Аби виправити ситуацію, працівники Сумського архіву опублікували Конституцію Орлика, написану староукраїнською. Знайти брошуру можна буде у бібліотеках та музеях. А от днями готуються її викласти на свій сайт Державний архів України. Першу конституцію на теренах Європи, створену понад триста років тому гетьманом війська Запорозького рукою власною. Марина Селегень, Сергій Лазаренко. На часі новини.